Люди, які за покликом серця добровільно і безоплатно завжди там, де потрібна їхня допомога. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день волонтера. Кам'янчан, серце яких таке велике, що діляться ним з іншими, сьогодні вітали у нашому місті.
Кожний з вас обрав мету свого життя – це допомога людям, допомога війську, допомога Україні. Кожен з вас уособлює в собі найкращі риси справжнього громадянина України. Дякую вам за все, що ви робите для міста, для країни. Дякую вам за те, що ви у нас є.
За час повномасштабної війни в Кам'янському сформувався потужний волонтерський рух. Представники різних професій, громадських організацій, благодійних фондів та духовенства об'єдналися заради порятунку країни та людей.
Я хочу привітати із Днем волонтера, так, бо насправді, якщо б не було волонтерів, та якщо б не було їхньої активної позиції, якщо б не було відкритого серця, то насправді Україна би не витримала.
Взагалі Kamianske може по праву носити звання міста волонтерів, тому що дійсно з 2014 року наші люди, вони волонтерять просто неймовірними силами. І також, да, і до всіх наших ініціатив волонтерських долучається сам міський голова.
Тож нагороду до свята отримав і міський голова. За вагомий внесок у волонтерський рух очільник міста був нагороджений подякою від благодійного фонду «Ми з Кам'янського».